День народження це не тільки приємне свято у приватному житті, але й у світі мистецтва. Також арціті приїхала до галереї триптих арт привітати галерею з іменинами. Галерея Триптих Арт одна з перших приватних галерей у нашій країні. Вона почала свою роботу ще в далеких 80-х, як галерея Триптих, а у 2011 році вона переформатувалася у Триптих Арт сьогодні? У галереї святу день народження. Тому Арт City вирішила провести святкове соцопитування серед гостей галереї та послухати цікаві історії. Різне буває в галереї їм треба заробляти все таки. всіх їх Хвалеру. Таню и Марину я обожаю. Я хожу сюда только из-за них. Они более увлечены, и эта увлеченность не пропадает. Мне это нравится. Они вот больны искусством, что для меня удивительно. Да? Но я им завидую и уважаю за это. Костя, я вас часто вижу в галерее Триптихарт. Сегодня у них день рождения. Пару слов о том, что вам здесь больше всего нравится. Больше всего нравится эта галерея и вообще все галереи Киева. Потому что к любому человеку, вне зависимости от того, это коллекционер или это просто человек зашел узнать что-то о живописи об искусстве, тут профессиональный подход. И самое главное, что видно у людей глаза горят. Вот это самое главное, понимаете? Ну, галерея Триптих очень приятный Партнер, который э, на протяжении многих-многих лет ни разу не подвел. Як уважаєте, чи витримав триптих у тієї напруги дев'яностих и двотисячных, і чи витримав він марку? Таня директор музею рониці, вона вона дійсно рульовий, прекрасний. І тут галерея зібрала найкращі художники на сьогоднішній день є в Україні. Наскільки це можливо, будемо так казати. І вже стільки років вона розуміє, пропагує це прекрасне мистецтво. Тут, тут, коли б не зайшов, завжди завжди щось побачиш. Що для тебе трібці сьогодні? Вообще, это не необычная галерея, тому що вона. Я вообще не понимаю, как они живут. Маленькая, компактная, только звездные художники всегда интересно. Еще похоже на клуб немножко. То есть всегда приходишь как в дружескую атмосферу такую. Это галерея художников. Здесь есть отношение к художникам, здесь есть э, уважение к художникам как несомненным творческим единицам. Ця галерея більш орієнтована на художників. Тут представлені дійсно зірки. Також вона має довгу історію, що доводить її комунікабельність. А також вона завжди цікава, свіжа. Мені особисто подобається скульптура, яку галерея презентує. Завжди цікава і унікальна. Буває зазирнеш в галерею, а тут щось новеньке Расскажите секрет, как может галерея столько лет держаться на арт-рынке и до сих пор быть лучшей? Ведь существование галереи у нас в стране ⁇ это не тенденция, это чудо. Я сама себе напоминаю фокусника. Все, что держит галерею на плаву, это всепоглощающая любовь вообще к этому образу жизни, будем так говорить, потому что я не считаю, что это профессия как таковая. И что мне очень повезло. що вот это моє отношение к галереї розділяють мої как бы сотрудники я даже не можу їх назвати сотрудниками это мої соратники это мої бойці это это мої любимые люди Харт – это дом друзей трипті Харт – это любовь навеки. веки шанов галереї адже вони є домівкою сучасного мистецтва дивіться Арт